Доброго дня! Я Гребенюк Анастасія Андріївна, лікар-хірург-проктолог клініки VITACENTER. Біль в ділянці куприка. Чому з'являється та до кого звертатися з цією проблемою? Прийнято вважати, що куприкова біль зазвичай виникає внаслідок ураження нервових закінчень куприка та крижів через травмування, тривале сидіння, розвиток остеохондрозу та інших патологій. Мало хто знає, що однією з причин появи дискомфортних відчуттів в ділянці куприка може бути пілонідальна кіста або так званий епітеліальний куприковий хід. Пілонідальна кіста представляє собою порожнину, в якій накопичується секрет сальних залоз, волосся, відмерлі часточки шкіри, і при несприятливих умовах та приєднанні бактеріальної флори все це утворює запальний процес. Основними проявами патологічного стану є біль в ділянці куприка, що посилюється під час сидіння чи ходьби, свербіж, набряклість, почервоніння та ущільнення шкіри у верхній частині міжсідничної складки, утворення нориць з гнійними виділеннями, нагадують фурункул, загальна слабкість, підвищення температури тіла. Пілонідальна хвороба не лікується консервативно, а потребує оперативного втручання. Сучасна оперативна проктологія клініки VITACENTER дозволяє позбутись захворювання швидко, безболісно, за допомогою малоінвазивних методів та швидким періодом реабілітації. Усі втручання виконуються згідно сучасних протоколів лікування в комфортних умовах для пацієнта. Самостійно діагностувати цю проблему важко, тому при появі дискомфортних відчуттів варто звернутися до лікаря-проктолога.